Я дякую захисникам за те, що захищають нашу країну і нас.
Я дякую батькам за своє життя.
Нашим воїнам, які захищають нас.
Дякую своїй мамі, що вона за мною дивиться, що вона мені їсти готує, що вона грається зі мною.
Сказати дякую нашим захисникам. Дякую своїм батькам. Дякую за те, що ми можемо просинатися і працювати спокійно.
Дякую своєму папові, що він мене захищає.
Я дякую своїй мамі за те, що дала мені життя.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Україна це ти.